Один із моментів залишити епізод, подію якусь на довгий час, це була фотографія. От дивіться, за які фотографії ми можемо переміститися в минуле. Да? Дивіться, як гарно все. Вже ці моменти ми ніколи вже не вернемо. От зараз дивіться акваріумі нової формації. Це от не думайте, що це там якісь рослинки, квіточки, оце там вони якось би під вітром, під, під дією якої, якогось там повітря рухаються. Ні, це живі істоти. Так що до чого доходимо ми вже, бачите, це живі істоти, які поїдають там щось, жучків можуть поїсти, ще щось. От, а зараз ви побачите дуже стару, стару, старий готель, стару, якому вже тисячі, тисячі років, яка знаходиться в Сіетлі. В цьому готелі запроваджено кожнорічний продаж ялин, ялинок, прикрашених з доброчинною метою, які ялинка одна може коштувати. От вона може бути для хворих дітей, для того, того кошти з продажу цієї ялинки можуть піти на такі цілі. Ялинка може стоїти п'ятдесят, шістдесят, сто тисяч доларів. Так що дуже-дуже цікавий готель, дуже давній готель. Це хол цього готеля. У мене були багато фотографій, жалко, і знімків, жалко, що я їх не зберегла. А взагалі, бачите, цей момент вже не вернеш. А ялинка яка, а які на цій ялинці прикраси. Це тільки подивитися кожну прикрасу окремо, це просто витвір, витвір мистецтва. Так що дуже гарно. І запам'яталось мені, звісно, це на дуже довго. Отак от. Гарна ялинка, дуже гарна. Так що, бачите, дивіться, які, які, які прикраси на ній. Дуже, дуже інтересно і дуже славно. Оце перед нами там блистіла тільки що одна із тих ялинок, і наверху там на балконі теж такі.